Доброго дня, це телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. Сьогодні будемо цікавитися у нашого гостя, який зараз вже в студії, як сучасна ситуація в нашій країні впливає на творчість, на театр, на вистави. А в студії Максим Демський, актор театру «Дах», але ще є у вас певні регалії, які я можу озвучити. Доброго дня.
Чи, чи не треба озвучити це таке? Це неважливо.
Ну і добре, тоді просто актор театру «Дах».
Чудово.
А як зараз з виставами, як зараз з творчістю, як зараз з телеглядачами, вистави є, все відбувається, є, може, якийсь там напрямок у виставах, ви спрямовуєте його на якийсь там патріотичне таке русло для того, щоб підтримати глядачів, ви їздите в зону АТО, ну, тобто нас цікавить все, що зараз відбувається з акторами, виставами і театрами.
Ну, ми, звісно, є, да, правильно ви сказали, що є ще регалії, що ми робимо Gogolfest, і, в принципі, Gogolfest – це є така, ну, і театральна площадка дуже велика, на якій виступає дуже багато різних театрів міжнародних. І, відповідно, ми не їздимо в АТО, ми створюємо поле тут для людей зі Сходу, яким буде куди повернутися. Це для нас важливий пріоритет. Хоча такого дуже, як це, занадто націоналістичного, якби там вистав ми такого не робимо. Хоча є вистава «Едіп», «Собача будка», яку ми граємо з березня місяця цього року, якраз після всіх цих подій, і вона, вона більш філософська, але при цьому всьому в другому акті весь глядач починає співати гімн України. Тобто це такий е, дуже е, такий цікавий експеримент. Що стосується того, чи змінилося у влади відношення там до театру, там, чи е, театри якось реорганізовуються в країні, ну, поки що ні. Тобто в цьому плані нічого абсолютно не змінилося. З'явилася надія на те, що не будуть заважати е, робити якісь речі.
Але цього року Гогольфест, здається, підтримували краще, ніж минулого року.
А, безперечно, набагато краще, хоча, звісно, це все є така достатньо складна бюрократична машина, але, в принципі, нас підтримує Міністерство культури. Вперше за, мабуть, існування е, цього фестивалю нам виділили ну, невеликі, але кошти, і нас підтримала в Держкіно. Туди вперше прийшли достатньо молоді, серйозні, цікаві люди, які, з якими ми збираємось взагалі робити дуже довгі проекти різного напряму.
А Гогольфест на нього продається квитки, так? На, на цьому можна заробити?
Продаються.
Це може бути комерційний проект, який може бути комерційно вигідним, його можна розвивати, розширювати, збільшувати і взагалі зробити навіть такий а, міжнародний там фестиваль.
А, може, але поки що ні. Тобто зараз поки що це інвестиція кожного з нас, тому що, звісно, за свою роботу ми там не отримуємо особливих там премій і так далі. Тобто ми витрачаємо там три-чотири місяці свого життя на те, щоб це організувати, і е, це наша інвестиція. Але при цьому всьому це, в принципі, перший фестиваль за його історію, коли він наблизився до, як кажуть, нулів. Тобто не є таким занадто мінусовим фестивалем. Щоб, а всі попередні фестивалі це були виключно приватні інвестиції, мільйонні, які люди вкладали, от Євгеній Уткін, там, Квазар Мікро і так далі. Ну, неважливо. Тобто це меценати, які просто давали на це кошти, які цікавляться, не цікавляться, а у яких як це болить за країну. І це відбувалося задовго до Майдану, до подій і так далі. Я б навіть сказав би, що в якійсь мірі ці культурні події, і в тому числі Гогольфест, хоча, звісно, мені складно про це казати, оскільки я в процесі, да, а не поза ним, і мені, я не буду дуже об'єктивний, але, в принципі, Гогольфест дуже багато, багато в чому спровокував в країні дуже багато серйозних коливань і подій, які, можливо, зараз привели нас до якоїсь уже до наближеної якоїсь незалежності.
А ви ще і режисер на телебаченні. На сьогоднішній день з телебаченням все закінчено. У вас є інші для вас більш цікаві проекти?
Ну, будемо так казати, да. Тобто режисер на телебаченні – це якби одна з, один з, одна з, один з кольорів великої, великої палітри. Да. Тобто я можу, в принципі, працювати режисером на телебаченні, але зараз, звісно, є проекти, які ми... Ти не просто якби працюєш і створюєш якийсь продукт для людей, а ти розумієш, що в це можна от покласти просто все своє життя. І в це, в це влюбитися, да, дуже сильно. Те, що, звісно, на телебаченні дуже складно вдається. От, тому, звісно, що я зараз зосереджую свою увагу і свої сили, в першу чергу, на таких великих проектах, як Гогольфест, як театр Дах, от, на, можливо, гастрольній діяльності за кордоном.
У вас певне ставлення до телебачення. У нас є невеличке відео, яке ми зараз покажемо, глядачі його побачать, а потім ми зможемо його прокоментувати.
Ролик?
Готовий ролик?
Да, ну так.
Ага. А зараз тоді ми його побачимо. А поки що про проект ем, Шостий левел. Що з ним, як взагалі він, ну так, існує, що там відбувається, може, які є новини?
Six Level Art Space – це такий невеличкий простір на Хрещатику, от, який, да, яким, який я організував першого січня дві тисячі тринадцятого року. Це була така невеличка комуна людей, художників, музикантів, театралів і кіношників, які от зібралися і зробили таку лабораторію, в якій вони почали там крутитися, працювати. І, в принципі, ця лабораторія дала дуже цікавий ефект. Ми отримали дуже багато різної техніки, яку нам просто надали на безкоштовній основі, щоб ми могли здійснювати, реалізовувати свої ідеї. І також з'явилася школа Анатолія Георгійовича Чиркова. Це такий дядька, який є вчителем Владислава Троїцького, Олега Скрипки, от такий достатньо відомий театральний діяч. І, в принципі, ця команда, яка робила цей Six Level, в якійсь мірі уже в цьому році робила і Gogol Fest. Ну, в якійсь мірі. Тобто якась частина цієї. В принципі, цей простір ми використали для того, щоб навчитися на невеликих розмірах робити колабораційні проекти. Те, що утворилося.
Зараз ця лабораторія працює.
Вона працює, але вона працює більше в такому напівзакритому режимі. Вона більше перетворилася на базу запису музичних гуртів, репетиційну базу, підготовки різних акцій для зовнішнього використання, тому що зона достатньо маленька, це п'ятдесят квадратів зал, і, в принципі, реалізувати там якийсь великий масштабний проект достатньо складно.
А отже, відео а, про телебачення, а, висловлювання Максима Демського, а, дивимось.
Давайте подивимося, цікаво. Вот, а сьогодні я хотів би вам розказати про те, що все-таки журналістика зараз у нас схожа більше на телесеріал, аніж інституцію, яка виховує і доносить до глядача якусь інформацію. Чому я так вважаю? Це серіал, тому що це, ну, якби говорільня, це такий самий, це така сама розвелікуха, як і насправді будь-який телесеріал або будь-яке ш-, будь-яка шоу-телепрограма, яку люди дивляться і насолоджуються. Вона виховує потребительські якості у людей. Тобто людина приходить після роботи, вона навіть не, не, не отримує якоїсь інформації, вона не рухається кудись далі, вона, вона навіть, навіть цей час вона не бере там книгу і не читає її. Вона просто дивиться це телешоу велике на всю, на всю країну, яке показують всі телеканали однаково, всі, всі, всі пишуть про це однаково, і вся інформація про одне і те ж. Але жодного, жодної практично програми, яка, ну є чи одна, хоч одна програма про культуру, наприклад, чи про мистецтво, якісна програма, де йде куратор, да, наприклад, ходить по виставці і показує, і пояснює, і розказує, і, і намагається запитати у художників, що ж вони намагались, не просто оце от говно, contemporary art, повне дерьмо. Таких програм нема.
Вони відсутні повністю. Всі програми, які робляться, вони знову-таки робляться так само, як продаються носки, шкарпетки. Тобто ці, ці програми, в мистецька програма повинна бути і зроблена мистецько. Вона не може бути зроблена, як, ну, от як у нас зараз галереї, да, які продають, наприклад, художники. Вони продають їх так само, як і туалетний папір. Тобто його беруть якби, і продають е, з міста Харкова в місті Києві. І що тоді? Це, і це називається мистецтво? <laughs> Я хочу сказати про те, що е, журналістика, вона е, е, це надзвичайно цікава річ, надзвичайно глибока. Є мистецтво журналістики. І тільки тоді, коли культура війде в журналістику, е, в інституції, в кабінети міністрів, в, в органи виконавчої влади, коли ця культура з'явиться, тільки тоді з'явиться якість. Якість продукції і з'явиться те, про що говорити. Я не бачу, щоб журналісти, поки що я бачу, що вони не розуміють, що вони роблять. Слово «шоу» е, визначає вам чітко, що таке ша- шоу Савіка Шустера, наприклад. Це шоу. Ну, як футбол. Футбол – це теж шоу. Ну, брати Клички деруться – це теж шоу. Це все шоу. Це якби публічна, е, публічне е, насилування мозку глядача. Я хочу сказати, що журналістика в Україні має шалене майбутнє. І не треба казати про те, яка вона є, і те, що щось погано. Треба просто брати і запалювати світло. Що треба робити? Кожен раз, коли ви вмикаєте телевізор, ви автоматично стаєте е, співучасником і співорганізатором е, того зговору, який роблять журналісти в засобах масової інформації. Я хотів сказати цим блогом, щоб е, люди, які мене чують і бачать, вимкнули взагалі засоби масової інформації і влаштували їм бойкот. Для того, щоб щось почати творити, щось робити самостійно, для цього просто треба взяти і вимкнути цей серіал, який називається «Телебачення».
А ми все ж таки працюємо в цьому серіалі, і Максим Демський тут разом із нами. А, тобто журналісти поки що не розуміють, як правильно робити новини. Треба, щоб культура увійшла у журналістику. Як це зробити? Я все майже процитував те, що ви сказали.
Чудово, да. Я дуже радий, що е, мій блог взагалі хтось подивився, да, в відеотеці. Е, справа в тому, що е, це відео було зроблено в дві тисячі дванадцятому році. Тобто вже, це, ну, звісно, тобто з'явились такі там канал, як, наприклад, Громадське Т В.
Зараз щось змінилося? Угу.
Це, мені здається, це, це знову-таки це реакція на от такі от публічні заяви, ну, яку зробив я, зробив ще ряд більш серйозних людей, до думки яких дослуховуються люди. Тобто
В них уже рівень культури вище.
а він не просто рівень культури, це означає, наскільки журналіст відповідальний до того, що він надає, яку інформацію він надає, наскільки ця інформація не тільки є правдивою, що дуже важливо, от, а наскільки ця інформація далі, через там півроку, через місяць змінить траєкторію цієї думки. Тобто журналіст, як думаюча людина, розумію, розуміюча, що відбудеться з, після того, як вона це скаже, як вона це зробить цю заяву. А перед цим блогом я казав теж там проти журналістів на те, що вони дуже погано висвітлюють Gogolfest. Тобто величезна подія, куди приходить двісті тисяч чоловік. Мені здається, що, ну, я не знаю, ну, таких подій в країні немає, ну, щоб отак одночасно прийшло. І журналісти приходять, і е, е, нема вузько заточених журналістів, які е, чітко можуть е, е, ясно і коротко, а, але глибоко сказати про той матеріал, який представлений. Тому що над цим матеріалом працювала дуже велика кількість людей, було задіяно е, десятки країн світу. І, і е, десятки режисерів, глибоких людей, які е, намагалися донести е, дуже конкретні меседжі.
А зробіть е, канал на Ютубі Гогольфест, е, зніміть е, декілька сюжетів, розмістіть, е, надайте посилання, нікого не потрібно запрошувати, скликати якісь там прес-конференції, коли журналісти туди е, приходять тільки якщо їм буде цікаво, е, якщо там щось там буде в зручний час, нічні зйомки вони не люблять. Зробіть все самі. Ви нормально ведете там відеоблоги. Е, було цікаво, коли ви розповідали про новини там телекана-, телеканалів, там така, я бачив у Ютубі, ем, зйомка на морозі двадцять градусів, ви розповідали останні повідомлення, хто що купив, які російські телесеріали, і це було класно.
Угу, угу.
Ви самі зараз дивилися свій власний сюжет і самі посміхалися, тобто це вже, ну, мені здається, ознака того, що це класно вийшло. Якій творчій людині подобається, як вона робить все це? Мінімум, да? Ти потім дивишся, та ні, це було погано, мені це не подобається. А ви дивилися і було класно, зробіть все самі.
Ну, ми, в принципі, так і відбувається. Ми, ну, тобто ми йдемо до цього. І, в принципі, там команда того ж, там, наприклад, громадського Т В, це дуже активні учасники в свій час того ж самого Gogolfest, розумієте? Mm-hmm. Це в, в якійсь мірі, ну, в, люди і виховані нами, і ми виховані їми. Тобто це така, це такий проєкт. І під час Майдану, коли в, там громадське Т В там потребувало особливо там якогось там бабла для того, щоб вони там якось існували, Влад Троцький, президент Гогольфесту, влаштував, може ви про це знаєте, влаштував великий аукціон Різних робіт і зібрали чотириста тисяч гривень на, на е, громадське Т В. Тобто це, це абсолютно незалежна вообще акція, абсолютно без всяких, без всякого пафосу, вообще без нічого. Просто зібрали роботи і це зробили. Тобто е, ми можемо взаємодіяти, ми можемо один одному дуже потужно допомагати, але е, перетворювати, е, е, перетворювати, але ми не вміємо перетворювати культурний і журналістський продукт безпосередньо в бізнес і навпаки. Тобто ми можемо, ми можемо займатися цим тільки тоді, коли нас, ну, там є якісь донори, да, які це роблять. Тобто нам потрібен оцей от, ну, створювати цей інтерфейс взаємодії, перекладача, за допомогою якого ми можемо зрозуміти один одного. Звісно, що і сам журналіст, і, ну, і звісно, і сам митець теж він не повинен, звісно, вийти і сказати, що оце от, от так от, і как би, ідіть всі куди хочете, і пояснюйте це як хочете. Звісно, що повинен бути цілий механізм, як, як ми спілкуємось. А те, що ви кажете, що ми запрошуємо там журналістів на прес-конференцію, ми не робимо на Gogolfest прес-конференцію, ми робимо прес-тури. Ми ходимо, от йдеться, ну ви, мабуть, були, да, на, на Гоголі, це велика кількість журналістів, які приходять, і ми от просто, от я їх веду, я розповідаю, вони можуть розбрідатися, можуть, можуть знімати, вони, вони повністю вільні, вони можуть стати і почати малювати на цих стінах.
Тоді а, інакше, а чому тоді а, вихлоп такий маленький? Так мало сюжетів, як ви самі кажете, про Гогольфест.
Було. То на той момент, коли я про це казав, тобто пройшло два роки.
Було. Угу. А зараз?
А зараз це набагато ефективніше, це більше. З'явилися а, е, онлайн е, телеканали, які почали транслювати дуже велику кількість різних подій з Gogolfest. Там той же бі ті ві, там а, той же Громадське ті ві робила різні сюжети, ви мене запрошували от, під час Gogolfest. Тобто ця подія, тому що е, е, в чому, в чому как би, основний момент, що все, що от зараз от відбулось, там, там Донбас, там Крим, там революція і так далі, це все, ну, я маю на увазі те, що ми, це, ми з цим не змогли справитись, не змогли залишити отак от швидко в своїх, а, свої, в своїй територіальній цілісності, це відсутність цієї гуманітарної стратегії. Гуманітарна стратегія – це не тільки культура, це і журналістика, це медицина, це освіта, це абсолютно весь, весь цей пласт. На це не зосереджується взагалі ніякої уваги, хоча дуже велика кількість країн, таких там, як там, ну, Британія, там Лондон конкретно, вони взагалі, ну, дуже мало чого виробляють. В них, в них величезний потенціал в культурному продукті. І це взагалі майбутнє. І ми в Україні, от ми, ми з чим можемо конкурувати взагалі? Ми не можемо, ми, ми машини робити не вміємо, ми літаки, ну так, там щось наполовину, там щось навчилися. У нас нема жодного виробництва в країні, яке б, з яким, ну, я маю на увазі масштабне, серйозне, постійно діюче, з яким би могли би конкурувати в світі взагалі з кимось, вийти на арену світову. А в культурному плані це є фішка. У кожної країни є своя, своя культурна приналежність, своя Але це треба зрозуміти, не, не, не тільки, е, е, не тільки піднімати старе і показувати це, uh-huh. а це, ну, з цим треба працювати і актуалізовувати зараз, сьогодні, на сьогодення. І це може стати надзвичайною, надзвичайним якісним культурним продуктом, за допомогою якого країна взагалі з'явиться в світовому контексті. Нас немає, нас крім от війни і, і, і Майдана, нас немає в світовому контексті. Жоден театр не представляє цю країну, крім Даху причому. Uh-huh. Я не жартую. Представляють країну в культурному пласті. Жодна музичний гурт не проїздив стільки по світу і не виступив в найкращих фестивалях світу, таких як, наприклад, World Music, як ДахаБраха, створено Владом Троїцьким.
А, вибачте, а ну, наприклад, Океан Ельзи.
Що Океан Ельзи? Океан Ельзи – це не World Music, це, це виключно вузький пласт музичного, це формат.
Він...
ДахаБраха – це не формат. Це етнохаус, це синтез великої кількості різних музичних е, е, напрямів. Тобто я не кажу, я дуже добре відношусь до Океану Ельзи і його слухаю. Е, я кажу про те, що в, е, це трошечки не, це не нове, це не new.
Угу.
Це нове тут, в Україні, це нове на пострадянському просторі, але це нове в Мексиці чи в Сполучених, ну, тобто взагалі в Сполучених Штатах, розумієте? А ДахаБраха – це нове в Сполучених Штатах. Вони туди приїжджають, і люди цього не чули, вони не бачать, не знають, що це таке. От для них це нове, розумієте, в чому різниця?
А, мені здається, все ж таки культура не може підняти економіку країни. А, літаки ми можемо робити, це питання, мені здається, воровства, там якісь там крадіжок там грошей.
А що це таке, що це таке воровство, що це крадіжки? Це, це відсутність культури у людини. Вона не розуміє, а, а чому мені не украсть? Ну, чому мені взяти, не стирить? Ну, я, я піду, я можу... Ну, там, от я їздив в Чорнобиль, я знімав кіно про Чорнобиль, кстати, можете показати якось. <laughs> Там я теж багато чого говорю, це, тому що це було вообще сім років. Мої думки змінюються, звісно, ну, слава Богу. От, а, а, але е, от я приїжджаю, і я розумію, що от, е, е, там все розікрано. Вообще все, абсолютно. Просто там нічого немає, там нуль просто. Там е, виривають труби із-під землі до сьогоднішнього дня, розумієте? Це, і е, зупинити це навіть великими зарплатами е, е, практично неможливо, тому що відсутня е, в системі освіти відсутній цей параметр, взагалі його немає, що ти не мо, ну, що ти повинен бути відповідальним. А для чого, як ти можеш бути відповідальним, як ти можеш це е, не робити, коли ти думаєш про смерть? Коли ти е, бач, коли ти бачиш, ну, дивишся Фауста, коли ти, коли ти дивишся фільми Тарковського, коли ти дивишся фільми Фелліні, коли е, ти розумієш, що смерть буде, і ти не накрадешся, коли ти, ну, буде, я маю на увазі взагалі, як, як такий етап. І от коли людина починає про це думати, ні, ха-ха, це, ну, то есть такое дурна веселуха. А коли реально ти починаєш розуміти і розмишляти з цього приводу, ці всі баблові історії, вони просто падають нижче плинтуса, розумієте? Вони важливі, звісно, я теж хочу сорочку там і так далі. Я їжджу на вітчизняному автомобілі, на Таврії, вже сім років, на, на татові, і на своєму. Тобто е, я маю на увазі, що е, це, але це не більше, ніж е, твій власний розвиток. І, і, да.
Ми на цьому повинні поставити крапку. Я розумію, що є багато що сказати у Максима Демського, його важко зупинити, але він був у нас перед Гоголем Фестом, після Гоголь Фесту, і ще, я думаю, десь перед Новим роком обов'язково ми з вами обов'язково зустрінемось.
З радістю запрошуйте. Да.
Актор театру «Дах» говорили сьогодні про культуру, емоційно, можливо, щось там сумбурно, але я так напрямок зрозумів. Максим Демський, і до телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна» ми обов'язково повернемось.
Сподіваюсь, да, глядачі теж.